Такий вигляд о 16-й годині має будинок після вибуху у селі Бережинка. Вибух зруйнував стіни, дах та газопровід. Біля будинку зібрались сусіди.
Почув, як удар по крыше, ну, типа взрывна волна или що пішла. Вийшов на вулицю, побачив сусідів, побачив хату сусіда, що з нею сталося. Возникла, ну, така мысль, може, там хто під завалами, та пішли в двір. От. Побачили старшого, ну, хазяїна хати, який був в дворі. От. Спитали у нього, чи може там є хто, на що він відповів: наркоман. Хто такий, кого він мав на увазі, я не знаю. І з-під завалу вийшов його син.
Андрій Дмитрук живе по сусідству.
О, я тільки вправився, зайшов в хату. І воно бабахнуло. Невістка злякалася, заверещала. Я думав, що в мене в кухні щось бахнуло. Я одразу з кімнати своєї побіг туди в кухню, дивлюся, що все таке, що таке. Та все нормально, каже, щось рвануло. Коли на двір виходимо, дивимося, в сусіда, це ж хата розвалена. Вона ще пилюка так піднялася клубом високо, така пилюка пішла.
Додає, після вибуху його будинок залишився без газу.
Це ж потягнуло, воно від хати дійшла труба, бачите, воно зігнута. І там тріщина вийшла. Ну і газ перекрили повністю, це ж на скільки, на 6 домов. 6 домов зараз без газу. Газовщики приїжджали, дивилися, кажуть, не знаємо, як вийде, тому що це ж треба повністю встановлювати цей кусок траси. Ми ж топимо газом, їсти варимо на газі, у нас же ж все від газу. У нас електропліти немає.
Це Станіслав Карчинський, господар будинку, який вибухнув. Каже, був у літній кухні, коли стався вибух.
Я почув взрыв. Дуже здоровий. Я вийшов, і волна пішла така сильна. Хорошо, я двері відкрив, а потім закриваю двері, і тут бух, і все. Осколки. Я виходжу, дивлюся, дома почти нет.
Каже, у хаті був син.
Він виліз, він спав. Хай восстанавлює. Він же умний, знав, що робив. Він же газ не напускав, я не напускав. Це тільки газ, там не граната, нічого, тому що вибух був дуже здоровий.
Говорить, син живий, не травмований. Ольга Проценко, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.